Напередодні волонтери доставили чергову партію гуманітарної допомоги жителям звільненого Невського, що у Луганській області. Привезли 65 харчових наборів, генератор та мотопомпу для підкачки води. Супроводжували волонтерів поліцейські Луганщини. Росіяни зосередили багатотисячне угрупування на Луганщині, що дозволяє їм проводити штурми по декілька разів на день в різних районах регіону. Йдеться у повідомленні Луганської обладміністрації.
Противник не полишає спроб наступати в районі Новоселівського Луганської області. Наші воїни стійко тримають оборону, відбили усі атаки ворога. Противник в ході ведення наступальних дій намагався витіснити наші війська із займаних позицій в районі Новоєгорівки Луганської області. Успіху не мав. Завдав авіаційного удару в районі Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів. Зокрема, це Невське, Білогорівка Луганської області.
445 разів бив по нам артилерію, 9 штурмів відбулося, 12 авіанальотів. В ході відбиття ворожих штурмів знищено 56 окупантів, 115 поранено, підбито 6 ворожих бойових машин піхоти, 3 бойових машини десанту. <clears throat> Також знищена гармата ворожа, протитанкова рапіра і 240-міліметровий самохідний міномет «Тюльпан», 5 безпілотних апаратів і польовий склад з боєприпасами.